Я закінчив наш Полтавський інженерно-будівельний інститут у 1961 році. Поступив в аспірантуру, захистив дисертацію, став доцентом і вже, будучи кандидатом технічних наук і доцентом, повернувся в Альма-Матер в 1974 році. І з цього моменту я працюю постійно в нашому університеті, в моїй Альма-Матер. Я поїхав на роботу за розподілом, працював в проєктній організації потужній саме з металевих конструкцій, потім поступив в аспірантуру, захистив дисертацію, отримав звання доцента і через 13 років після закінчення інституту повернувся в Альма-Матер вже в якості доцента. І з цього моменту працюю тут безупинно, безперервно. І в цьому році виповнюється якраз 50 років моєї науково-педагогічної роботи з 1974 до 2024 року. На кафедрі, на якій ми зараз знаходимося, на кафедрі конструкції з металу, дерева і пластмас, да, я зразу почав організовувати лабораторію по дослідженню металевих конструкцій. І це мені вдалося. І досить швидко створився такий колектив молоді, наших випускників, да, молодих викладачів. Переросла ця лабораторія в досить таку, можна сказати, потужну наукову школу надійності будівельної конструкції. Тобто сумісна така організація роботи кафедри і лабораторії якраз послужила тому, що ми створили цю наукову школу, яка існує вже більше 50 років. Якщо мене спитають, що я люблю більше всього зараз, це писати. Писати, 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 писати. Я знаходжусь в постійному стані того, що я пишу. Якщо я не напишу хоча б одну сторінку, я вважаю, що в мене нема задоволення від цього дня. Значить, в принципі, я написав по своїй проблемі більше 20 монографій, де деякі колективно, в колективі. З першого дня моєї роботи в інституті я почав розгортати наукову роботу по своїй основній проблемі, проблема надійності будівельних конструкцій. Надійність і безпечність – це, в принципі, синоніми. Наші Конструкції, які розраховані за діючими нормами, вони різнонадійні. Є недостатньо надійні, їх треба підсилювати, а є навпаки ті, в яких вкладається недостатньо обґрунтований, так сказати, запас. За методами і за розрахунками надійності велика актуальність, бо це дає можливість оцінювати технічний стан і перспективу використання оцих об'єктів, які, на жаль, страждають від агресії. Ми розробили спеціальні рекомендації щодо оцінювання надійності об'єктів, які пошкоджені. Вони наукові, вони серйозні, вони впроваджуються зараз, так сказати, в офіційний вимір. Чого ми добилися за ці роки? Ну, по-перше, значить, розгорнули масштабні роботи по технічному обстеженню, розрахункам і підсиленню металевих конструкцій потужних, потужних, потужних об'єктів металургійних, машинобудівних і так далі. Це Полтавщина, це Україна, це Запоріжжя, це Дніпродзержинськ, це Кременчук та інші міста. Наступний напрямок – це реальне проєктування металевих конструкцій. Да. Значить, та підготовка, яку ми одержали в інституті під час навчання, і крім того, яка потім доповнилась і розвинулась в практичній проєктній роботі, дозволило нам виконувати серйозні, якісні проекти, серед яких я можу назвати, наприклад, проект реконструкції Полтавської кондитерської фабрики, який знаходиться біля Київського залу, це наш проект. Далі сільськогосподарський потужний комплекс в Стасях. Це потужний комплекс сталевих конструкцій, які ми проєктували. Далі великі роботи ми проводили в Кременчуці по реконструкції, розширенню Кременчуцької кондитерської фабрики, в Прилуках це тютюнова фабрика і так далі. Тобто великий, досить великий портфель реальних проєктних робіт ми виконали, якою я почав займатися ще з часів Коли я був молодим інженером, до сьогоднішнього дня, це проблема надійності будівельних конструкцій, зокрема металевих конструкцій. Це глобальна проблема, якою ми займаємося всі ці 50 років. У нас є великі набутки, і, в принципі, я можу стверджувати, просто це ми єдина в Україні школа по цій проблемі, яка відома без, так сказати, ложної скромності за кордоном. Були розроблені положення, і всі наші об'єкти будівельні були поділені на три класи наслідків. Ми там якраз приймали участь в розробленні цих. Так що, якщо ви чули такі абревіатури, як СС1, СС2, СС3, то будь-які будівлі на етапі проєктування відносяться до певного класу наслідків і, відповідно, міняється процедура проєктування, затвердження і впровадження в дійсність. Цей напрямок розросся у формування серйозної, я б сказав, потужної, єдиної в Україні наукової школи. Що представляє собою наукова школа? Це неформальний колектив здібних студентів, перспективних магістрів, перспективних аспірантів, докторантів і викладачів. Наше напрацювання в галузі навантажень на будівельні конструкції війшли складовою частиною у національні норми, державні будівельні норми, навантаження і впливи на будівельні конструкції. Ця робота розгорнулася дуже активно після того, як Україна набула незалежності, і фахівці українські почали розробляти свої національні норми, і якраз ми активно приймали і приймаємо, і будемо, я сподіваюся, приймати участь, скажімо, районування території України за кліматичними навантаженнями було суттєво, суттєво переглянуто, уточнено і радикально відрізняється від того, що було раніше. В цілому послужило і служить підвищенню і забезпеченню надійності, безаварійності і економічності наших будівельних конструкцій. Оцінювання, випробування, дослідження надійності окремих будівельних елементів. Мається на увазі, скажімо, згинальні елементи, колони, ферми і так далі. То в лабораторії, в якій ми знаходимося, якраз і виконуються ці дослідження Конструкції різного призначення. Дуже потужну конференцію з проблеми Wind Engineering, яка проходила в Італії в 1997 році, де я представляв наші наробки, і вони були прийняті для, ну, досить позитивно спільнотою, європейською спільнотою, яка займається нашими проблемами. Крім національного виміру результатів, ми маємо досить високий міжнародний рейтинг щодо наших результатів. Значить, це монографія, в якій було сформульовано в такому стислому вигляді матеріали, які послужили основою для нагородження нашого колективу державної премії. Ініціатором підготовки, значить, роботи на нагородження державної премії був Володимир Олександрович Онищенко, наш ректор. І він створив колектив, який об'єднав кілька наукових школ нашої тоді інституту, потім університету. Це робота потужна, яка комплексно впровадила інноваційні конструкції, комплексні інноваційні конструкції, які мали дуже велике впровадження, дуже великий економічний і технічний ефект. Певний поштовх для активізації використання цих конструкцій, використання методів, якими вони розроблялись, розраховувались і возводились. Ми не маємо права одержати, але ми продовжуємо працювати. Ми готові. І молодь не відстає в цьому плані. Я вам скажу, що троє моїх аспірантів, випускників моєї аспірантів, є лауреатами премії президента для молодих вчених. Тобто я завжди, завжди вважав, що ми працюємо з аспірантами так серйозно і робимо такі серйозні роботи, що практично кожна робота може бути представлена. Ну, краще, коли використовується такий синергічний ефект, коли об'єднуються зусилля кількох кафедр. Державні будівельні норми. Це конституція будівельників, можна так. Це документи нормативні, які обов'язково повинен використовувати кожен будівельник і для кожного питання. Сформовано в наших нормах проєктування. На перший погляд може здатися, що бери норми, підставляй цифри і все готово. Конструкція споруда буде вічною, нічого подібного. Справа в тому, що норми наші, вони нормально складені, але вони не показують дуже серйозний аспект. А з якою імовірністю, з якою забезпеченістю реалізуються оці, так сказати, Оці розрахунки. Якраз обґрунтуванню параметрів норм проєктування – це один із важливих аспектів нашої роботи. Бути автором нормативного документу – це значить бути причесними до документа, яким користуються в обов'язковому порядку вся Україна, всі без винятку проєктувальники. Виявилось, що норми, бувші до незалежності, суттєво занижують кліматичне навантаження на наші конструкції. Значить, ми зайнялися цим питанням, провели дуже масштабну роботу по збиранню вихідних даних метеорологічних. Це було складно. Да, в тому числі і робили свої вимірювання і запропонували нове районування території України по сніговому, вітровому і ожеледному навантаженню. Абсолютно, яке не співпадало з тим, що було. Уявіть собі, скажімо, по сніговому навантаженню, я думаю, що це зрозуміло кожному, до України знаходилось в першому і другому району по старому районуванню. І навантаження від снігу складало, скажімо, в Кременчуці 70 кг на квадратний метр, а в Полтаві 98. Після того, як на основі наших досліджень було переглянуто районування, тепер у нас є 6 районів. В Полтаві, я нагадую, 98, 160 кг на квадратний метр. Ну, відповідно, в Кременчуці більше. Да, так що ви висновки можете зробити самі. Да, це важливий момент і їх впровадження нових норм, безумовно, підвищило надійність конструкцій. Рівень снігового навантаження в Полтаві, рівень швидкість вітру, скажімо, там, в Маріуполі. Це, да, далі, значить, питання сумісної дії цих навантажень. Це все вкладено, зокрема, вкладено в будівельні норми, і це все рекомендації абсолютно, абсолютно обов'язкові для використання кожного будівельника України. Розпочалась робота, і вона продовжується, і в цьому майбутнє вітчизняного нормування – це зближення з європейськими нормами. Дозволило паралельне використання національних норм і норм Єврокоду у нас на території України. Ну, таке вимушене таке тимчасове рішення. Так от, для того, щоб Щоб це було можливо, до єврокодовських норм треба було розробити національні додатки. І от там наша робота була серйозна. Ми розробили кілька національних додатків щодо навантажень, щодо надійності. Вітрове навантаження у нас нормується у вигляді вітрового напору, кілограми на квадратний метр, тиск вітру. А в Європі швидкість вітру. Значить, нам було доручено, це був 2013 рік, значить, був масований наступ на значить, національні додатки. Ми розробили кілька національних додатків, і зараз всі, хто хоче проєктувати в Україні по європейським нормам, повинен використовувати і, значить, користуватися нашими національними додатками. І, в принципі, зараз ця тенденція поглиблюється, підсилюється, і вже є нормативні документи, які регламентують перехід практично повний наших нормативів на європейські рейки. Я іноді навіть шуткую, говорячи студентам з цього плану, що в плані норм ми, ви знаєте, значно випередили наш шлях в Європу у порівнянні з іншими напрямками, з іншими галузями. Так склалося в Полтаві, в принципі, інститут номер один був тоді і продовжує бути зараз, я вважаю, це був інженерно-будівельний інститут. Я, в принципі, у мене непогано йшла математика, непогана фізика, я любив креслення. Я закінчив четверту школу з золотою медаллю. І в мене не було сумнівів після років, які пройшли, я жодного разу не пошкодував, що я вчився саме на будівельника. Ви знаєте, так часи змінилися, що на наших очах пішли в нікуди дуже модні спеціальності, а будівельники востребовані, потрібні і з кожним роком все більше і більше. Наснаги, постійної активності, не зменшувати темпи і змістити акценти все ж таки наукові в напрямок тих потреб, які виникають зараз в зв'язку з тим, з війною, з наслідками війни, після того, як ми переможемо, безумовно. Будівельна наука, потенціал досить високий, який дозволяє оптимістично дивитися в ситуацію, яка буде після перемоги. Ми, безумовно, відбудуємо Україну. Слава Україні!